Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі Без фанатизму. З вами Настя. І сьогодні ми з вами розпочинаємо третій день челенджу на сідниці та стегна. Тож, поїхали до роботи! Сьогоднішнє заняття буде з акцентом на задню поверхність стегна. Перша вправа: ми заводимо з вами руки за голову, трішки зводимо лікті назад, живіт підтягнутий, спина рівна. Ми максимально відводимо таз назад за рахунок відведення сідниць, коліна м'які, розтягуємо задню лінію наших ніг, живіт паралельний килиму, на видих п'яткою поштовхом виростаємо догори, коліна залишаються зверху м'якими. Вдих вниз, видих догори. Ваша шия та ваша спина в одній лінії. Є. Я вмикаю таймер. Ноги трішки вужче ширини наших плечей. Поїхали. Вправа, добрий ранок. Ми відводимо таз назад, підіймаємось догори. Максимально відчуваємо розтягнення задньої лінії ніг та сідниць. Супер. Погляд вниз в килим, вдих, видих, виросли догори. Вниз, вдих, видих, виросли догори. Вниз, наверх. Супер. І гарно поштовх тазу назад. Уявіть, що вас хтось за сідниці тягне, або ви хочете торкнутися ніби стіни позаду себе. І ви максимально відтягуєте сідниці назад, коліна м'які і тримаємо живіт підтягнутим. Супер. І ще 3 секунди. Зміна вправи. Зараз ми витягуємо з вами руки вниз. Знову ж таки, коліна м'які призігнуті. Знову відводимо таз назад і тягнемося долонями до наших стоп. Піднімаємось догори, долоні трошки вище коліна. Вниз вдих, видих догори, тяга. Поїхали вниз, наверх. Вправа виконується саме за рахунок відведення тазу назад. Ви маєте максимально розтягнути свої сідниці та стегна, відчути, як ви їх відводите, розтягуєте. І п'яточкою тиснемо в килим, виростаємо догори. Вдих, видих. Потягнули таз і піднялись. Ще працюємо. 20 секунд. Вниз вдих, видих догори. І видих догори. Супер. І ще вниз, наверх. 9 секунд. Відводимо таз назад. Живіт підтягнутий. 3 секунди. Супер, є. Тепер ми відводимо праву ніжку позаду, трішки її згинаємо, ліва також призігнута. Робимо ту ж саму дію, але ніби на одну ногу. Тобто ми максимально відчуваємо ось розтягнення задньої лінії наших ніг та сідниць передньої ноги, піднімаємось догори. Вдих, видих. Робота. Вниз, наверх. Ми не робимо випаду, тобто ми не згинаємо позаду ногу, ми працюємо саме за рахунок відведення сідниці назад. Ми тягнемось сідницею назад, а живіт ніби вкладаємо на передню поверхність наших стегон. Руки вздовж лінії ноги вниз, наверх. Вдих, видих. Супер. Стараємось тримати шию рівно.
І працюємо ще 15 секунд ця нога. Вниз вдих, видих догори. І ще 8 секунд. Вдих, видих. 2 секунди. Є. Зміна ноги. Все ж те саме на інший бік. Знову ж таки, позаду нога трішки призігнута, передня нога також у нас м'яка. Тисніть максимально п'ятку в килим і відводьте таз назад. Працюємо. Таз назад. Супер. Вдих, видих догори. Вниз вдих, видих догори. І за рахунок відведення тазу назад робимо рух. Розтягуємо задню лінію наших ніг та сідницю. Поштовх сідниці назад, п'яткою витиснули себе догори. Супер. Вдих, видих. Вдих і видих догори. Вдих, видих догори. 15 секунд залишилося, зовсім трошки. І наверх. Вниз, наверх. І ще працюємо. 5 секунд. 3, 2, 1. Супер. Переходимо на четвереньки, стаємо на рівні руки, долоні під плечима. Працюємо правою ногою, витягуємо її назад, носочок в килим. Робимо поштовх, п'ятки догори. Нога абсолютно рівна. Стараємось попереком не працювати. Працюємо права нога. На видих догори. Живіт підтягнутий, спина рівна, не прогинайте поперек, щоб не відчувати спину. Видих наверх і догори. Відчуваємо сідниці, задню поверхність наших ніг. Живіт підтягнути. Видих наверх, на зусилля. Ще 20 секунд. Не зупиняємось, працюємо. І в верхній точці гарно затискайте сідницю, відчуваєте її роботу. 13 секунд. Ще 10 секунд. Не розкачуйте поперек. Видих наверх. І ще 3, 2, 1. Супер. Поштовх тазу назад, розтягнули сідниці, трішки відпочили, також розслабили спину. В попередніх вправах, коли ми робили стоячи, вона трішки напружувалась, наша спина. Це абсолютно нормально. Є, якщо ви її трішки зараз відчуваєте, інша нога, поштовх. Поїхали. Догори. На видиху. Абсолютно рівна нога. І п'яточкою до стелі. На видиху. Ще працюємо. І видих. І ще догори. Супер.
Видих наверх. Долоні під плечима, живіт підтягнутий. Робимо мах ще 15 секунд. І верхня точка. Ще. Працюємо, працюємо. 5 секунд. Догори. Супер, є. Спускаємось на лікті. Знову ж таки працюємо правою ногою, але ми ногою ніби малюємо коло всередину. Носочок дивиться вниз в килим, і ми працюємо по колу саме всередину. Це важливо. 3 секунди на підготовку і робота. Супер. Нога не торкається килимочка, ми працюємо в повітрі. Є. І кругові оберти. Ще. Супер. Всередину закручуємо ніжку через верх. Тобто має бути верхня пікова точка, в якій ви відчули сідницю. Тому ми робимо коло гарне через верх. І всередину закручуємо ніжку. Супер. Ще працюємо. Всередину. Живіт підтягнутий. Спину не розхитуйте. Сідниця в роботі. Разом зі стегном 10 секунд залишилось. І ще. Зовсім трошки. Супер, молодці. Та штовхнули назад. Ми будемо виконувати зараз цю саму вправу, але на інший бік. Трішки відпочили. Розтягнули сідниці. 5 секунд. Підготовка. Ніжку витягнули, носок в килим. І поїхали. Всередину коло. Працюємо через верх. Верхня точка має давати відчуття сідниці. Тобто ми робимо гарне коло через верх, щоб напружувалась сідниця. І ще. Пам'ятаємо, що ми тримаємо живіт підтягнутим. Я буду це постійно нагадувати, щоб ви не забували. І ще 18 секунд. Це важливий момент, щоб тіло було в тонусі, щоб ви тримали себе і пам'ятали про те, що живіт ми тримаємо при собі. Є. І ще 7 секунд. Всередину. Супер, молодці. Піднімаємось знову на високі руки, витягуємо носочок назад і ми через верх, ніби трикутником, робимо мах стегна. Верхня точка має бути піковою, тобто через верх переводимо, напружили сідницю і працюємо. Супер, трикутник. На видиху. Є. Заводимо гарно стегно, носочок дивиться в килим. Відчуваємо сідниці та задню лінію наших ніг. І ще через верх. Верхня точка напруження сідниці. Супер.
І ще працюємо. 20 секунд. Через верх. Супер. Спину не розхитуємо, живіт підтягнутий. І дихаємо. 10 секунд залишилося. Через верх. Гарний трикутник. Супер. Є. Поштовх тазу назад. Відпочили. Ця ж сама вправа на іншу ногу. Відпочиваємо. Готуємось. 6 секунд. Стаємо, витягуємо ніжку і до роботи. Через бік. Працюємо. Наша 10-та вправа. Через верх. Максимально. В верхній точці затискаємо нашу сідницю. І ще. Через верх. Супер. 26 секунд. Догори. Верхня точка. І вниз. І догори. Супер. 15 секунд. І ще працюємо, не зупиняємось. 10 секунд. До гори. І 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Ми з вами закінчили останню вправу і тренування завершено. Друзі, якщо вам сподобалось це тренування, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і я вас буду чекати в своїх наступних відео. Пока-пока!